Буває таке відчуття, що в добі просто не вистачає годин. Здається, завдання лише накопичуються, а час він просто зникає. Що ж, сьогодні ми спробуємо розібратися, як розірвати це коло. Поговоримо про стратегії, які допоможуть не просто робити більше, а, що важливіше, працювати розумніше. От знаєте, як це буває. Глибока ніч, треба готуватися до важливої події, але замість цього вже котру годину йде дослідження життя глибоководних риб у Вікіпедії. Це, мабуть, багатьом знайомо, та сама інтернет-кроляча нора. І ось цей момент. Погляд на годинник, а там третя ночі. Одразу такий холодний піт. Час просто випарувався, а список справ нікуди не дівся. І саме тоді з'являється обіцянка: все, від завтра точно починаю керувати своїм часом. Але ось у чому вся суть. Тайм-менеджмент – це ж не про те, щоб перетворити себе на якогось бізнес-робота, що живе за ідеальним графіком. Ні. Це про те, щоб знайти таку систему, яка пасуватиме саме вашому унікальному стилю життя. Отже, почнімо з першого розділу – зрозуміти свій стиль роботи. Перший і найважливіший крок – це самоусвідомлення. Існує такий поширений міф, що всі успішні люди – це ранні пташки. Але правда в тому, що так звані сови, які виходять на пік продуктивності пізно ввечері, можуть бути абсолютно настільки ж ефективними. Головне тут не намагатися себе зламати, а навчитися планувати найважливіші завдання відповідно до свого природного ритму. І ось проста, але, повірте, надзвичайно дієва стратегія. Найскладніші, найнапруженіші завдання варто виконувати на піку своєї енергії. А от таку собі рутину, наприклад, перевірку пошти, краще залишити на ті періоди, коли енергія природним чином іде на спад. Це, знаєте, ніби ловити хвилю власної продуктивності. Рухаємось далі. Розділ другий – опанування індивідуальної концентрації. Тобто, як увійти в той самий стан потоку і, що важливо, залишатися в ньому. А зараз буде дещо, що може справді здивувати. Багатозадачність – це міф. Так-так. Нам здається, що ми робимо купу справ одночасно, але насправді наш мозок просто з шаленою швидкістю перемикається між ними. І кожне таке перемикання – це втрата ментальної енергії. Воно виснажує і до того ж значно збільшує ймовірність помилок. То як же уникнути цього хаосу? Відповідь насправді дуже проста – виконувати завдання по одному. Скласти список, розставити пріоритети і повністю зосередитись на одній справі, перш ніж братися за наступну. Це не тільки підвищує якість роботи, але й, що цікаво, значно зменшує рівень стресу.
Спробуйте подивитися на це так. Одне швидке сповіщення у месенджері, якась коротка розмова з колегою. Кожне таке переривання здається абсолютною дрібницею, правда? Але за день вони складаються у величезні шматки просто втраченого часу і, звісно, концентрації. Це явище має назву ціна переривання. Уявіть, що хтось глибоко занурився у складний звіт, і тут підходить колега, щоб запитати щось буквально на хвилину. Сама розмова справді коротка, але мозку потім може знадобитися до п'ятнадцяти хвилин, щоб повернутися на той самий рівень концентрації. Оцей втрачений час і є та сама ціна переривання. То як же захистити свою концентрацію? Фактично, треба створити собі такий собі бункер для глибокої роботи. Знайти тихе місце, вимкнути всі сповіщення на телефоні, можливо, використати програми, що блокують сайти. Навіть такі, здавалось би, прості кроки можуть кардинально змінити здатність зосереджуватися. Переходимо до третього розділу – делегування з метою. Про те, як працювати розумніше, а не просто важче, особливо в команді. Делегування – це, звісно, не спосіб позбутися роботи, це стратегічний інструмент. Варто передавати завдання, якщо хтось у команді може виконати їх краще, або ж якщо це стане можливістю для розвитку іншого співробітника. Але ніколи не варто делегувати, щоб просто уникнути відповідальності. Ну, уявіть, наприклад, організацію ярмарку. Навряд чи хтось доручить бухгалтеру малювати афіші, а дизайнеру вести бюджет, правда? Коли кожен робить те, у чому він чи вона найкраще, загальний результат перевершує всі очікування. Власне, у цьому і є сила правильного делегування. А ось і четвертий розділ – сила вміння казати «ні». Це про захист найціннішого ресурсу – власного часу. Перш ніж автоматично сказати «так» на якесь нове прохання, варто запустити в голові такий собі швидкий чек-лист. Скільки часу це насправді забере? Чи відповідає це завдання головним пріоритетам? Чи не завадить воно виконанню вже взятих на себе зобов'язань? Відмова зовсім не означає, що треба бути грубим. Це можна зробити дуже ввічливо і професійно. Головне – не затягувати з відповіддю, бути чесним щодо своїх можливостей і, якщо це доречно, запропонувати якесь альтернативне рішення. Це, зрештою, про повагу і до свого часу, і до часу іншої людини. І останній п'ятий розділ – планування добробуту, тому що управління часом – це в першу чергу управління з собою. У нашій культурі постійної зайнятості турбота про себе часто сприймається як якась розкіш, але насправді це фундамент продуктивності. Жертвуючи сном, здоровим харчуванням чи часом з близькими заради роботи, ніхто не стає ефективнішим. Це просто швидший шлях до вигорання.
А ось ця фраза – це просто потужне нагадування для всіх перфекціоністів. Прагнення до ідеального результату дуже часто паралізує і просто не дає рухатися вперед. Іноді достатньо добре, але вчасно – це набагато-набагато краще, ніж ідеально, але ніколи. Отже, давайте підсумуємо. Особиста система управління часом, по суті, базується на п'яти китах. Це розуміння свого стилю, відмова від багатозадачності, розумне делегування, вміння казати «ні» і, що найголовніше, турбота про себе. І наостанок, питання на роздум. Який один маленький, але цілком реальний крок можна зробити вже сьогодні, щоб повернути собі контроль над власним часом? Почати з малого, і можна здивуватися, наскільки великими виявляться зміни.